Доброго дня, друзі! Зараз таро-прогноз для скорпіонів по знаках зодіаку на тиждень з 29 серпня по 4 вересня. Розглядаємо такі питання: особисті відносини, здоров'я, робота та фінанси і порада від карт, чого оберігатися або до чого прислухатися. Особисті відносини скорпіонів для сімейних пар, для одиноких. Скажімо так, для сімейних пар, як на війні. Ну, війна така, без постраждалих. Тобто зря махаємо палками. Для сімейних пар. Якщо якісь вилазять конфліктні ситуації, то краще їх і не починати, тому що може дойти до нехорошого фіналу, лишні обіди, воно вам не потрібне. Для одиноких. Ті, хто зв'язали свою судьбу, зв'язали накріпко. Хто ще не зв'язали, треба йти на всі жертви для того, щоб добитися свою втору половинку, тому що він або вона достойні цього. І ті, хто зовсім-зовсім одинокі, не здаємося, а шукаємо себе, свою майбутню судьбу, долю вперед і вперед. Так, здоров'я. Всіх скорпіонів, молодь, середній вік, люди похилого віку. Від здоров'я треба чекати неожиданностей. Але ці неожиданності непогані. Молоді ніяких дальніх поїздок, переїздів і ніякої важкої роботи. І нічого не планувати такого, що може виснажити фізично. Так. Люди середнього віку будуть себе добре почувати. Можливо, в який-то час знаходитися як в ейфорії. Що це може означати? Можливо, хтось просто поп'є пиво. Для людей пенсійного віку, ой, люди відробили дуже тяжко все своє життя. Так само стараються робити і зараз. І здоров'я буде давати про себе знати. В основному на цьому тижні ви бачите, що по всіх розкладах дивимося на сосуди і на тиск. В кого хворі сустави, теж будуть проблеми. Робота та фінанси скорпіонів. Робота, фінанси для працюючих, для безробітних.
Скажімо так, скорпіони завжди при роботі, завжди при своєму місці. Але фінанси не радують себе. Тобто люди роблять, але оплату по своїй роботі вони такої, як повинна бути, не отримують. Незадоволені вони зовсім своїм фінансовим станом. Так. Люди працюючі можуть який-то час не працювати, можливо, в кого почнеться відпустка, можливо, хтось буде на лікарняному. І ждемо оцю ж приятну неожиданність в роботі. Так, для безробітних. Для безробітних тут зовсім невезуха. Зовсім. Зовсім. Хто стояв на центрі зайнятості, може піти, хто працював, може піти з роботи, хто шукає роботу, може не знайти. І люди будуть дуже-дуже сильно переживати по цьому поводу. Порада скорпіонам, чого оберігатися або до чого прислухатися на цьому тижні. Сюди входить почуття. Помимо почуттів, це те, що ми п'ємо, що ми їмо. Дивимося, що ми п'ємо, що ми їмо. Не розпиляємося, як кажуть, по мілочах, тому що це буде негативно впливати на вас. На цьому все. Всього найкращого. До слідуючої неділі.